Сьогодні на Рівненщині працюють двадцять вищих навчальних закладів першого та другого рівнів акредитації. І хоча вони готують лише молодших спеціалістів, вимоги як до навчального процесу, так і до матеріально-технічної бази у них нічим не відрізняються від інститутів чи університетів. Однак принципи, закладені у концепції ступеневої освіти, у нас, на думку директорів коледжів, технікумів чи ліцеїв, поки що не спрацьовують.
Щоб ця ступенева освіта була наповнена реальним змістом. Адже випускник коледжу не повинен тратити зайвого часу для опанування тих предметів, які він уже вивчав в коледжі, а повинен вступати на старший курс університету.
Не оминули освітяни увагою і матеріального забезпечення навчальних закладів та проблеми працевлаштування випускників.
Це все віддано на відкуп навчального закладу. Навчальний заклад сам шукає робочі місця для своїх випускників і зациклюється, як правило, на своїй області тільки. А ми ж мало знаємо, що робиться в наших сусідніх, на Волині, наприклад, Тернопільщина, Львівщина.
Відтак Рада директорів пропонує створити єдиний всеукраїнський центр, який би аналізував кількість вакантних робочих місць в державі та орієнтував відповідним чином випускників навчальних закладів. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».